Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати стереометрію, і тема даного відео – основні геометричні фігури в просторі. Вітаю! В геометрії все розпочинається з точки. Точку ми зображаємо невеликим кружечком, хоча геометрична точка розмірів не має. Точки, щільно чіпляючись одна за одну, утворюють лінії, фігури та тіла. Отже, найголовнішою геометричною фігурою є точка. Точки, чіпляючись одна за одну, утворюють лінії. І другою геометричною основною фігурою є пряма лінія, або, кажуть, просто пряма. Уявіть собі поверхню стола. І на цьому столі щільно одна до одної один шар укладені точки. Уявіть собі, що ця поверхня стола робиться безкінченною. Ось такий безкінченний прямокутник з точки зору геометрії називається площиною. Отже, основними геометричними фігурами є точка, пряма і площина. Розглянемо прості завдання, які допоможуть вам уявити, де і як знаходити у стереометричних тілах точки, прямі і площини. Всім вам знайомі такі речі: цеглина, коробка, шафа. Всі вони з точки зору геометрії мають форму прямокутного паралелепіпеда. В геометрії нам не важливо, що за предмети, нам важлива їхня форма і розмір. Ось таким чином зображається прямокутний паралелепіпед в геометрії. І перше завдання. Визначте і назвіть важливі точки даного тіла. Гадаю, що ви розумієте, що самими важливими точками будуть вершини паралелепіпеда. Назвемо ці точки у будь-якому порядку, в довільному порядку. Наприклад, я ось в такому назвала точка А або вершина А, точка Б, К, Т, А один, Б один, Т один і К один. Можна в будь-якому порядку ці точки називати, головне, щоб ви їх всі побачили. Друге завдання. Визначте і назвіть важливі прямі даного тіла. Зрозуміло, що мова йде про прямі, які утворюють контури даної, даного паралелепіпеда. Почнемо ось з цієї прямої.
А, А один. Пряму, нагадую, ви знаєте із попередніх класів, можна називати двома великими літерами, які є на цій прямій, які її визначають. Отже, А, А один. Далі. Б, Б один. Т, Т один. К, К один. А один, Б один. К один, Т один. А, Б, К, Т, А, К, А один, К один, Б, Т, Б один, Т один. У кожній парі можна було записати літери навпаки. Не має значення, в якому порядку ви їх розташуєте. Головне, щоб кожна пряма визначалася відповідними двома літерами, які на цій, двома точками, які на цій прямій лежать. Третє завдання. Визначте і назвіть площини, якими обмежено дане тіло. Ми почнемо із нижньої площини. Це площина прямокутника А Б Т К. Для того, щоб зазначити площину, щоб назвати площину, достатньо взяти будь-які три точки, які лежать на цій площині, і записати відповідними буквами. Наприклад, цю площину можна записати А Б Т, можна Б Т К, можна А К Т, тобто будь-якими трьома точками, трьома буквами, які позначають точки, що лежать у цій площині. Причому порядок розташування літер у назві не має значення. Запишемо верхню площину. Я її запишу трьома буквами А один, Б один, Т один. Запишемо передню площину А, А один, К один. Можна взяти, наприклад, А, А один, К. Можна взяти А, К, К один, тобто будь-які три букви, які позначають, відповідно, три точки на конкретній площині. Задня площина я її назвала Б Б один, Т один. Можете взяти будь-які інші три літери цієї площини, причому розташувати в іншому порядку, немає значення. Ліва площина я її назвала А один, А один, Б один, і права площина я її назвала К, К один, Т один. Предмети, які перед вами, мають з точки зору геометрії форму трикутної призми. Перед вами геометричне зображення трикутної призми. Спробуйте самостійно виконати вказані завдання.
Перевіряйте. Четверте завдання – визначте і назвіть важливі точки даного тіла. Сподіваюсь, що з цим завданням ви легко впорались. Таких точок шість. Ви могли їх записати в іншому порядку, головне, щоб після назви кожної точки ви ставили кому. П'яте завдання. Визначте і назвіть важливі прямі даного тіла. Знову ж таки, порядок запису прямих значення не має, у вас може бути інший. Одна із прямих А Т. Можна її було назвати Т А, не має значення, це та сама пряма. Друга пряма Б К. С О можна було назвати О С, можна було не Б К, а К Б. Тобто порядок розташування букв у назві прямої значення не має. Пряма Т К, пряма А Б, пряма Б О і пряма К С, пряма А О і пряма Т С. Зверніть увагу, що я продовжую ось ці контури фігури, ось ці відрізки, вони називаються ребрами, тому що геометрична пряма не має ні початку, ні кінця, вона безкінченна. Шосте завдання. Визначте і назвіть площини, якими обмежено дане тіло. Нижня площина А Б О. Можна по-іншому розташувати літери. Да, і ще один момент, про який я не говорила. Тут тільки частинка площини, да, та, яка, якою обмежено дане тіло. Але як ми уявляємо площину? От ми уявляємо, що ця площина А Б О протягується безкінченно, тобто уявляємо, що вона збільшується, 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 і країв у такої фігури уявної немає. Ми бачимо тільки частинку площини. Відповідно, ми її позначаємо трьома літерами. Верхня площина Т К С. Знову ж таки, реальна площина безкінченна, без краю. Ліва площина, умовно ліва, можна, я її назвала А Т К, ви могли взяти інші три літери, наприклад, А Б К або Т К Б. І порядок розташування літер значення немає. Наступна площина, я її назвала Б К С. І остання площина Т А Т С. Можна було по-іншому, іншими трьома літерами, які визначають дану площину.
Наступні предмети мають форму трикутної піраміди. Ваше завдання на зображенні трикутної піраміди побачити важливі точки, важливі прямі і площини, якими обмежене дане тіло. Зупиніть відео і спробуйте записати рішення до відповідних завдань. Перевіряйте. Найважливіших точок у даній піраміді чотири. Я їх записала ось в такому порядку, ви могли записати в іншому порядку. Визначаємо важливі прямі даного тіла. Це М ви могли записати М С. М H можна було записати H M, це також вірно. М Е можна було записати Е М. С H, H Е і остання пряма С Е. Знову ж таки, ви могли записати прямі в іншому порядку. Головне, що ви пам'ятали, що пряму ми визначаємо двома точками, тобто записуємо двома буквами, і не забували після назви кожної прямої ставити кому. Дев'яте завдання – визначаємо площини, якими обмежено дане тіло. Площина С H Е, ви могли її назвати С Е H, H Е С, будь-яка комбінація, послідовність літер може бути в назві площини. Головне, щоб всі три літери були задіяні. Площина С H М, площина С Е М, знову ж таки, знову ж таки порядок літер в назві площини не має значення. І площина H Е М. Ваше завдання. Перед вами предмети, які мають форму чотирикутної піраміди. Зупиніть відео і самостійно виконайте вказані завдання. Перевіряйте основні точки даної піраміди. Їх п'ять. Важливі прямі Б С, А К, А Б, можна Б А, К А, С Б. Знову ж таки, порядок розташування літер в назві прямої значення немає. Ви могли в іншому порядку їх розташувати. Головне, щоб ви нічого не пропустили. Отже, К С, Т А, Т К, Т Б і Т С. Ось вісім прямих. І площини, якими обмежено тіло. Площина, я її назвала Б А К, можна було взяти будь-який інший три літери в будь-якому порядку. Уявляємо площину як безкінченний прямокутник. Тобто тут я показую лише частинку площини, а геометрична площина без краю. Уявіть собі, що цей прямокутник простирається безкінченно у всі сторони. Площина Т А Б, я показала частинку цієї площини, а ви уявляєте, що ви приставили до цієї грані, це називається грані піраміди, приставили прямокутник безкінченний, оце і є відповідна площина. Далі. Б, Т Б С площина, можна Б С Т, можна С Б Т, немає значення. Знову ж таки, уявіть собі, що у вас в руках безкінченний величезний прямокутник, і ви приставили його щільно до ось цієї передньої грані. Це і буде площина, яка містить ось цю грань. Площина Б С Т або Т Б С. Далі. Площина Т С К. І остання площина, яка тут є, площина Т А К. Знову ж таки, площину ми уявляємо не тими частинками, які я показую на малюнку і якими обмежено дане тіло, а площину ми уявляємо як безкінченний прямокутник, який приставлений до відповідної грані даної піраміди. От ви його щільненько взяли в руки, приставили до цієї грані, поклали прямо на неї, можна навіть приклеїти. І ось цей прямокутник безкінченний. Це і є площина. Підведу підсумок. Із даного уроку ви дізналися, що основними фігурами в геометрії є точка, пряма і площина. Причому всі геометричні фігури, в тому числі і пряма, і площина, складаються з точок, певним чином з'єднаних одна з одною. Точку можна уявити як малесенький-малесенький кружечок. Пряму як безліч точок, нанизаних одна на одну, щільно з'єднаних одна з одною і виставлених в ряд. Можна уявити, наприклад, тонесеньку-тонесеньку спицю, але яка безкінченна, яка не має ні початку, ні кінця. А площину можна уявити як тонесенький-тонесенький лист, наприклад, фанери, але цей лист фанери безкінченний, безкінченний прямокутник. Я з вами прощаюсь, на все добре, миру вам і здоров'я!